Доброго дня! Сьогодні у нас отакий пальничок. Перестав працювати, я їм користуюсь в основному, розпалюю котла, але щось перестав зразу, плам'я чуть менше стало, потім ще менше, ще менше, і зараз зовсім не підпалюється вже. Тобто десь щось забилось чи окислилось, не знаю. Зараз буду розбирати і дивитись, спробую відремонтувати. Заодне покажу вам, може комусь знадобиться. Відкручуємо ось ці три гвинтики. Два я вже відкрутив. О, і, і третього вже відкрутив. Вони міленькі, я кидаю в баночку, щоб не розгубити. Так, далі воно так не розбирається, треба відкрутити ще два гвинтики, які держать оце стиковочний цей вузол. Він від'єднується. Я колись подібну пальничку вже ремонтував. Трохи, але вже давно було, трохи призабув. Так, взагалі воно так знімається, тут ще кілечко є. Треба, щоб не згубити його. Щоб не згубити ось резинове кільце. Теж його в баночку. Так, потім оце знімається, і оце кілечко знімається. І тепер можна, бо я перший раз не знав, думав, як воно розбирається, а це вже трохи призабулося, але так, о, ось так воно і від'єднується. Тут на направляючих сидить трошки тугенько. Так, ну от і розібралось. Ну, власне, тут нічого такого і немає, але ж отут зараз доступ до жиклеру, того що через який газ виходить, треба добратися. Так, ну і можна від, відкрутити, мабуть. Я не пам'ятаю, по-моєму, можна, да, його можна і зразу було відкрутити, ну, отак от. Від'єднав поки. Так, і щоб зняти, щоб зняти оцю, ось тут теж такі маленькі гвинтики є. От, її можна всю разом, по-моєму, я знімав, зараз перевіримо, бо вже не пам'ятаю точно. І можна, не викручуючи оцю трубку, зняти.
Це трубка зроблена, щоб підігрівати газ, який... О, ось так воно і витяглось. Значить, газ із балона поступає через оцей стиковочний пристрій на, на кран, такий гол, голковий кран. От. Із крана він поступає в трубку, оцю тут підігрівається і далі знов сюди поступає в сам пальничок оце, і тут стоїть жиклер. Я зараз якось теж вже не дуже пам'ятаю, зараз, мабуть, оцю трубку відкручу, щоб не заважала. Не відкручу трубочку. Так. Тут теж, по-моєму, кілечка резинові стояли. На, на кілечках. А, тут такі пластикові, вони теж їх треба не погубити. Ну, ця трубка не забивається, наскільки я пам'ятаю, тут жиклер повинен стояти, і там, там он видно якоїсь грязі вже повно. А зараз розкручу. О, теж туди кидаю. Так. А тут що? А, ще з другої сторони є. Бачите, тут з двох сторон вони, ці гвинтики. Так, тепер повинно зняться воно. Але щось тугенько дуже лізе. Але, але зніметься. Трошки тут можна, але воно таке крихке, що його треба легенько так воно вилазить, але трохи зусилля треба. Трохи зусилля прикладувати. Прилипло тут. Зараз ще трошки попробую викруткою попіхнути. Так. Ось вилізло. О! Все розібралось. Ого, тут ось жиклер стоїть. Бачите, яке тут налипло щось на його, я не знаю, якесь таке. Не знаю навіть, що це, сажа, може яка. Чи газ такий, мабуть, скоріше за все газ такий добрий.
Дуже тонюсіньке. Тонюсінький отвір, його толком і не прочистиш. Ну, зараз спробую відкрутити. Може, доламаю її. Щось тугенько воно йде дуже. Але я пам'ятаю, викручував. Це не жиклер, це головка жик... жиклера. Сам жиклер знаходиться ось всередині, там така, такий кружечок металу просто і з отвором невеличким. Отвір дуже маленький, я не знаю. Зараз я, мабуть, його не буду, щоб не доламати, відкручувати. Продую. Піду компресором продую та провірю. Так, продув оці дві деталі. Цю і трубку саму. На, про всяк випадок. Ну, трубка не забита була, вона легко продувалася, а тут через такі резинові шайбочку, через резинову прямо з компресора продув. Компресор від холодильника там десь атмосферів тридцять, мабуть, було на манометрі. Ну, продулося. Щось таке, мені кажеться, що навіть трошки змістилось. Чи ні? Зараз соберу, подивимося, як вона буде працювати. Зішкріб тут трошки облой після, після лиття у форму. Трошки облой лишився, тому погано виймався. Трошки отак обдер його. Тепер, мабуть, трохи кра... О, тепер він краще сюди вставляється. Так, ну і збираємо все як було. Ну. О, працює. Ну от, отакий ремонт, бачите? Простенький, легенький, продув добре жиклера. Жиклера продув і все почало працювати. Е, я колись, у мене теж така горілочка, пальничка була. Я її, пам'ятаю, розбирав, викручував той жиклер. Ну він там дуже тоненький, його там прочистити нема чим. А так ось компресором продув і, і все добре працює. Все, рекомендую.
Так, ну таке відео в мене вийшло. Е, значить, пальничок оцей, до речі, він дуже зручний, отак під сорок п'ять градусів. У мене був колись під дев'яносто, отак вони продаються. Тоже накручується так, ну, виход не під сорок п'ять, а під дев'яносто. Він якось не дуже вдобний. Коли розпалюєш, то виходить огонь тут аж балоном в вогонь наче лізеш. Не так вдобно, а під сорок п'ять доволі таки зручний, коротше. Ну, а вам бажаю гарного настрою, доброго здоров'я і до нових зустрічей.